Доброго дня, шановні українці, ми сьогодні в Сокирянському яру. Так. І починаємо розслідування про зникнення нашого знаменитого Сокирянського шахтного водоспаду. Він зник, вода перестала текти. Чому? Тому що хтось перекрив Сокирянське підземне озеро. Так, в Сокирянських шахтах є підземне озеро. Про це багато хто знає, але чомусь усі мовчать. Влада, маркшейдери. Ну, попробуємо, попробуємо, місцеві жителі. Знають, але мовчать. Підземне озеро, таємниця міста Сокиряни. Ідемо по сліду. Ось ми. Ось це ви бачите русло. Це текла вода. Ось вона стікала. Ось шахтний водоспад. Це низ. Ось вона стікала. Бачите? Водичка. Такий невеличкий каньйон з шахтним водопадом. А тепер йдемо по руслу, йдемо в шахту. Тут текла вода. Що сталося? На відміну від наших істориків, місцевих, сокирянських чиновників від культури, чиновників міськради, які не виходять з кабінетів до пенсії і гріють сраки, отримують зарплати величезні. Я завжди в пошуках. Яри, ліси, відкриваю українську історію. І ми зараз йдемо по сліду. По сліду води з шахти до підземного озера. Ви тут були в Сокирянах? Є у нас дикі місця. Таких і в Карпатах не знайдете. І в американських, як кажуть, скалистих горах. Будь ласка, чому зникла вода? Правильно. Вода зникла, тому що її закидали сміттям. Себто, бачите, навіть котика кинули. Місцеві жителі закидували це все сміттям. Одна з версій, чому припинився шахтний водоспад. Точно. Вода з шахти текла ось тут. Вона не тече, тому що просто все це закинули сміттям. Хтось закинув. Так, таке враження, що це зробили спеціально. А вода текла, бачите? Вона текла з шахти.
Ось вона текла. Бачите, вогка земля. Шахтний водоспад, підземне озеро в Сокирянських шахтах. Бачите, яка земля. Так, вода текла. Текла вода і перестала вода текти. Чому? Подивіться. Вогка земля, бачите? Ось тут текла вода, русло підземних шахтних вод. Озера. Чому зникло? Пересохло озеро. Ми йдемо по руслу зниклого шахтного водоспаду, по руслу підземного озера Сокирянських шахт. Далеко я не буду заходити. Бачите? Ішло русло. От тут текла вода. Чому вона перестала? Питання до екологів. Це не дуже добре. І ще одна таємниця сокирянських підземних вод. Сокирянського підземного озера. Ось ми йдемо по руслу. Так, отут текла вода, і вона перестала. Перекрили озеро. Що за таємниці такі творяться в шахтах? Хто перекрив озеро? То, що підземне озеро в Сокирянах було, це знають, тут вологістю тхне. Просто вологістю я вже провалююсь, дивіться, бачите? Ноги просто провалюються. Да. Сокирянські шахти, я вже давно казав звернути на них увагу. Тхне вологістю. Ось ми бачимо русло водоспада, тут текла вода. І вона перестала текти. Пройдемо ще трошки по шахтах. По сліду підземного озера міста Сокиряни. То, що воно є, я вже майже впевнений. Тому що тут десятиліттями текла вода. Чому вона перестала текти?
Да. Пересохло підземне озеро, хтось його перекрив. Багато таємниць в шахтах. Я скажу одне. Ну, ви знаєте, далі я не буду вже йти. Потрібно збирати команду, повідомляти владу. Хоча що наша сокирянська влада може робити? В місті безпреділ, кримінал, контрабас. Сокирянська влада, на превеликий жаль, не виходить з своїх трьох поверхів. В шахту вона не зайде, але все-таки повідомлю. Підземне озеро в сокирянських шахтах є воно чи ні? Хто знає більше? А я знаю не так багато, я завжди послухаю ваші коментарі. До нових зустрічей. Будемо організовувати далі експедицію в шахту, шукати підземне Сокирянське озеро.